Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Скільки є натуральних чисел, замінивши якими букву А, отримаємо правильну подвійну нерівність. І наша подвійна нерівність: змінна А більше, ніж 417 і менше, ніж 428. Рахуємо. Замість А можна підставити число 418, 419, 420, 421, 422, 423, 424, 425, 426 і останнє 427. Отже, таких чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відмічаємо правильну відповідь.